Всім привіт! Сьогодні у нас огляд будинку, дуже чудового будинку. Будинок знаходиться у тихому та дуже спокійному селі під назвою Григорівка. Це від крупного города Гребінки 12 кілометрів. До будинку йде асфальтована дорога. Бачимо будиночок охайний, дуже красивий. Внутрі будинок на стадії ремонту. Вода є в дворі, заведена в хату, пічне опалення, є електрика, асфальтована дорога, як я вже й говорив. Значить, в будинку ми бачимо ось такий стан, тобто проводка, все розведено, все є під уже чистову відділку, під поклейку обоїв і так далі. Пічне опалення у хаті бачимо, гарні стіни, хороші, міцні, вікна, все гарно. По будинку, значить, загальна площа будинку 52 квадратних метра, дві кімнати, дуже великий участок, 30 соток. Будинок виготовлений з кирпичу. В будинку є електропостачання, центральний водопровод. Будинок має дуже гарний вид, знаходиться в дуже гарному місці. Ціна будинку дуже-дуже смішна, 50 тисяч гривень, документи всі в порядку, на руках, переоформлення без проблем. Кому буде цікаво, обов'язково заходьте в коментарі, пишіть, я буду вам давати номер власника, будете з ним зізванюватися, домовлятися за просмотр, за покупку. 50 тисяч гривень за чудовий будинок у гарному місті, село Григорівка, Полтавська область, до Гребінки 12 кілометрів. Не забувайте залишити свій відгук, що ви гадаєте по поводу цього будинку. Підписуйтесь на канал, попереду дуже-дуже багато цікавого. Ставте лайки, діліться даним відео. Будемо допомагати друг другу. Всім до побачення.